Українська народна пісня Цвіте терен, цвіте терен. Цвіте терен, цвіте терен, а цвіт опадає. Хто в любові не знається, хто в любові не знається, той горя не знає. А я, молоденька, вже горя зазнала, вже горя зазнала, Вечороньки не доїла, нічки недоспала. Візьму я крісельце, сяду край віконця, Іще очі не дрімали, а вже сходить сонце. Хоч дрімайте, не дрімайте, не будете спати. Десь поїхав мій миленький іншої шукати. Нехай іде, нехай їде, нехай не вернеться, нехай не вернеться, не дасть йому Господь щастя, куди повернеться. Очі мої, очі мої, що ви наробили? Що всі люди обминали, а ви полюбили? Читала Олександра Кравченко для довідки біс ЮЕЙ.